Друзі, всім привіт! Вітаю на каналі! І сьогоднішнє відео я хотіла присвятити такій темі, як світло і відключення. Ми нарешті прийшли до того, що зараз при відключеннях у нас у будинку є світло. І я хотіла з вами поділитися тим шляхом, яким ми йшли до цього, і як ми реалізували цей проект у себе у будинку. Отож, комусь буде цікаво, комусь корисно, запрошую вас до перегляду. Хочу почати з того, що коли ми переїхали до будинку, ми одразу зіткнулися із такою проблемою, як скачки напруги і зникнення світла, але ненадовго, десь від тридцяти хвилин до двох годин. Як виявилося, наша вулиця під'єднана до дуже старого трансформатора, через який у нас є такі проблеми. Наприклад, коли хтось у нас на вулиці чи щось пиляє потужним інструментом, чи щось варить, у нас були такі моменти. Отож, після того, як ми змінили котел на новий, це питання стало дуже гостро. І ми вирішили його таким чином, що купили досить невисокої потужності безперебійник синусоїдальний і під'єднали до нього гелієві батареї. Отож, таким чином ми залишалися завжди навіть взимку із теплом, і плюс чоловік під'єднав до цього безперебійника лампу денного світла, і ми були хоча б на кухні зі світлом. Ішов час, у нас з'явилися автоматичні ворота, у нас з'явилася необхідність підключити наш комп'ютер, роутер до нього і холодильник. Отож, ми вирішили замінити наш безперебійник на більш потужний. Ми придбали двохкіловатний, теж синусоїдальний, і зробили таку схему, що до нього ми під'єднали подовжувач із колодкою на п'ять, здається, розеток, і в ці розетки ми відкнули, увімкнули ті прибори, які нам були потрібні. І так ми ще досить довго працювали і були зі світлом, коли у нас були такі аварійні відключення. Коли почалися блекаути, ми вирішили замінити батареї і купили батареї на двісті п'ятдесят ампер годин. В принципі, ця схема робоча була і вистачало її для якогось нашого мінімального комфорту. Але із появою дитини ми зрозуміли, що цього недостатньо і нам потрібна у будинку вода. А, на жаль, наша схема не могла нам цього дозволити, бо насосна станція у нас досить потужна і а, наш безперебійник із батареями її просто не тягнуть. Отож, для початку ми купили генератор. Ми його під'єднали до насосної станції, і таким чином у нас ми могли користуватися у будинку водою. Але був один мінус такий великий, По-перше, я не могла запускати генератор фізично, бо мені це було дуже важко. І з дитиною, самі розумієте, з маленькою на руках, ну, для мене це було нереально. Отож, ми почали задумуватись про те, як змінити схему. На той момент у продажу почали з'являтися новинки, це гібридні сонячні інвертори і літій залізофосфатні батареї. Ми почали дивитися у цю сторону. А якщо батарею нам ще вдалося придбати, то із інверторами була у нас ціла історія. На жаль, ніхто нам не міг його продати, бо усі на той час чекали завоза, але не могли це зробити, всі ми пам'ятаємо цю історію. Отож, ми інвертор замовили з AliExpress. А, насправді це була така, знаєте, авантюра, кот у мішку, але тут були хоч якісь сроки, хоч якась впевненість, те, що вона приїде. Бо у магазинах всі казали, що можна замовити, але ми не знаємо на коли, і ми не знаємо, яка буде кінцева ціна. Чому ми зупинились на цих літій-залізофосфатних батареях? По-перше, у них більша ємність при меншій вазі, і займають вони значно менше місця, ніж старі наші батареї. По-друге, їх можна заряджати високими токами, і вони заряджаються значно швидше, ніж наші старі батареї. І по-третє, у них довший строк експлуатації, тобто більша кількість цих зарядів, розрядів, які можуть бути. Отож, поки ми чекали наш новий інвертор, ми цю нову залізо, літій-залізофосфатну батарею, яка у нас була на дві з половиною кіловат години, під'єднали до нашого старого безперебійника, інвертора. І у нас на ньому були під'єднані комп'ютер, холодильник, котел, роутер і ворота. І в цей час ми чекали, коли нам прийде новий інвертор, і замислились над тим, щоб придбати нову таку батарею, яка могла б забезпечити весь наш дім. Перед тим, як замовити нову батарею, чоловік дуже багато магазинів продивився, вибирали, вибирали і врешті-решт вирішили замовити її у людини, яка займається їх виробництвом. У цієї людини є на Ютубі свій канал, я залишу на нього посилання. І хочу сказати, що дуже цікава людина, дуже педантично до всього відноситься, дуже багато класних відгуків, але є одне але, батарею треба було чекати дуже довго. Ми зробили замовлення, мабуть, у кінці літа або на початку вересня, і нам обіцяли, що батарея буде готова лише на кінець грудня. А врешті-решт нам все ж таки пощастило, батарею нам привезли у середині листопада і допомогли встановити та під'єднати її до інвертора.
До речі, щодо інвертора. Приїхав він нам нормально, ми були дуже раді, бо така була, знаєте, недешева покупка, навіть незважаючи на те, що ціна, ну, яку ми заплатили, вона була в рази дешевша, ніж ми могли придбати той інвертор тут у нас в Україні. Інвертор у нас на п'ять і два кіловата, і батарею до нього ми заказали ємністю п'ять кіловат годин. Взагалі-то нова батарея може повністю покрити потреби нашого будинку, але ми вирішили залишити і стару нашу схему із старим безперебійником і батареєю, і нову схему, тобто інвертор і нову батарею. <laughs> Ця нова схема у нас е, живить нашу насосну станцію і решту будинку, яку не живить наша стара схема. Ось так розміщені у нас всі наші прилади. Вони у нас знаходяться на веранді. Веранда у нас крита, але холодна. Під'єднані вони до нашого щитку. Отож, що у нас тут є? Наш старий безперебійник, наш новий інвертор. Виробник у нас must, до речі. В принципі, непоганий, ми задоволені. Далі наша нова батарея і наша стара літій-залізофосфатна батарея. Що ще вам не сказала про мінуси, забула. Ці батареї не заряджаються, коли у приміщенні температура нижче нуля. Що ми для цього зробили? По-перше, у нас тут є ось такий обігрівач. По-друге, чоловік під батарею розмістив ось такий килимок для розсади. І що я вам хочу сказати, цей килимок реально працює. Коли у нас тут були дуже низькі температури, у приміщенні у нас було плюс два, а батарея була температурою плюс чотири градуси. Отож, все працює так, як треба. До речі, у когось може виникнути питання, а чому ми вирішили все зробити так, а не просто купити якусь зарядну станцію типу ecoflow або блюетті? А, насправді, як виявилося, ми порахували, наша схема значно дешевша, ніж така зарядна станція на, ну, таку потужність, яка у нас є. На цьому я буду завершувати своє відео. Якщо у вас є питання, пишіть у коментарях. І до нових зустрічей! Всім па-па!